Вітаю вас! З вами Svidlo, ви на одноіменному каналі. І ми продовжимо проходити Fallout сховище у режимі виживання на одному житті, тобто до першого загиблого мешканця сховища. І це день 30. Хто перший на каналі, обов'язково підписуйтесь та вмикайте дзвіночок. Хто вже підписався, перевірте, чи дзвіночок у вас увімкнений. Якщо ні, то виправте це, коментуйте, репостіть друзям, лупіть вподобайки. Додавайтесь, друзі, у стімі та ставайте нашими фоловерами на твічі. Також ви можете підтримати розвиток каналу, долучившись і оформивши спонсорство на головній сторінці, або пригостивши кавою кицька читую в чаті згори. Всі посилання є в описі каналу та під відео. Приємного перегляду. І да, це у нас, як завжди, черговий експрес, поки ми прокачуємо показники нашим мешканцям на максимум, щоб тут все зелене було. І скоро вже будемо і в рейди ходити, і в пустку. Але поки так, потихеньку-потихеньку підтримуємо ресурси. У нас тут безробіття, бо енергії нема. Угу. Ну да, ми вчора залишали якраз коли виходили в попередній трансляції, то скорпіони напали. Трішки нам тут ситуацію зіпсували. Але я вже не став там виправляти.
Так, куди тебе? Щоб ідеалі було б силу, бо там ми колись його звідти вилучили передчасно. Інтелект. Хай йде в інтелект. Так, ну, день 30 теж підходить до свого завершення. Да, нагадую, що в кожному відео є посилання на попереднє відео. І всі ці відео по шелтеру та інші в плейлистах складені, тож зазирайте туди. Обов'язково для себе щось знайдете або зможете подивитися, що було раніше. Так, готово. Дякую всім, хто доєднався до перегляду. Ставте вподобайки, коментуйте, репостіть. Звичайно, що підписуйтесь. Хто на каналі перше, вмикайте дзвіночок, хто підписався, перевірте, чи дзвіночок у вас ввімкнений. Всім спокійного часу доби. О, ну там це нічого, там трішки побешкетують. Почуємось, побачимось. Пока-пока.